Привіт, мої любі українці і гості України. Якщо завтра вам хтось відправить поштою автоматично цю повістку, але ця повістка буде оформлена з помилкою, вам це буде коштувати того, що ви можете потім прокинутися безхатьком. І це серйозно. Тому, щоб цього не допустити, запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Справа в тому, що оці всі автоматично згенеровані повістки, вони мають містити помилки. Це можуть бути помилки з адресою, з вашими ідентифікаційними даними, інші якісь помилки, які призведуть до того, що ви просто не отримаєте повістку не з-за вашої вини. І оце не з-за вашої вини є ключове. Тому що ви, будучи законослухняним, зробите все, як вимагає держава, але завтра вас можуть позбавити вашого майна. При тому це не просто майно, а це може бути нерухомість, транспортні засоби, це може бути навіть привід.
Тепер апроксимуємо це все на ті ж самі повідомлення, повістки, які розсилає опять-таки пошта, яка так само буде ставити галочки про те, що особа не проживає і що це для особи. Для особи це велика біда, тому що підстава відкриття виконавчого провадження, арештів рахунків, арештів нерухомості, привід і так далі, тому подібне. Тобто можуть виникнути величезний колапс в самій системі, коли пошта не буде справлятися з подібними доставкою подібних повісток, коли доставка подібних повісток або їх недоставка буде невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але одночасно з цим в неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою. І я очікую, що тут може статися величезна-величезна проблема для цілого.
Як себе захистити, сказати дуже важко, тому що вся оця система, яка завтра прийде в Україну, вона не те, що недосконала, а вона антинародна. Тут же 100%. Тому що добре, якщо людина там якісь дані не оновила, там потрапила в халепу, вона відповідає за свої дії, але ж питання стоїть зараз про людей, які оновили дані, які дали реальні свої дані, чекають цю повістку. А вони можуть не дочекатися цю повістку, а їх позбавлять їхнього майна. Щодо автоматичних повісток, ви розумієте, що сьогодні ви можете отримати просто як мінімум штраф, а як максимум у вас можуть відібрати ваше майно просто за те, що в повістці буде помилка. І ось для того, щоб ви себе хоч якось забезпечили, я вам зараз безкоштовно надаю зразок заяви, якою ви зможете оскаржувати штрафи щодо таких повісток. Для цього вам потрібно перейти за посиланням в описі до цього відео на відповідну сторінку мого сайта, і там є зразок заяви.
Будь ласка, користуйтеся, нагадую, безкоштовно. Якщо у вас щось буде не виходити, тоді є мій номер телефона і ви можете вже замовити послугу в моєму адвокатському бюро щодо оскарження штрафу або щодо оскарження накладення арешту на майно щодо цієї повістки. Тобто, ще раз нагадую, переходьте на відповідну сторінку мого сайту, там є вся інформація. Що саме цікаве, я розумію, як сьогодні будуть попадати люди, які зараз знаходяться за кордоном і реально оновили свої дані в Резерв Плюс там, чи ще якимсь чином, неважливо. При тому ви не забувайте, що більшість цих людей мають реально підстави для відсрочки. Багатодітні батьки, інваліди і далі, далі, далі. І ці люди, коли отримують отаку повістку з помилкою, не зможуть себе захистити. І цих людей, які сидять за кордоном, сьогодні просто без їхньої участі, без їхнього відома можуть позбавити їхнього майна. А людина про це навіть не буде догадуватись. І я просто думаю, навіщо тоді створювати оці міністерства, на які треба виділяти купу грошей, які спрямовані на те, щоб повертати українців за кордону, якщо ось дієвий метод. Будь ласка, людей забирайте майно, і може вони приїдуть. Так більше шансів буде приїхати людям за кордоном. Тому що сьогодні їх офіційно повернути по законам Євросоюзу неможливо. І це міністерство нічого не зробить, щоб повернути українця за кордону. Саме про це заявила єврокомісарка Йогансон. Це неможливо згідно з директивою про тимчасовий захист, документ, що регулює статус українських біженців на території Євросоюзу. Це виходить, що влада вирішила таким чином повернути українців за кордону, відбираючи у них майно? Але ж ні, влада не може робити щось проти людей. Влада ж то думає за нас з вами, вона думає, як нам краще зробити. Але пам'ятайте, що є ж, ви знаєте, ця темна сила, яка заважає завжди цій владі щось робити таке гарне. І саме ця темна сила, мабуть, щось задумала і оце отаке крутить. І сидить людина за кордоном і думає, хай лучше мене заберуть цю квартиру, ніж я туди повернусь, тому що це буде квиток в один кінець. Назад я вже не повернусь, не дивлячись на те, що в мене тут троє дітей, я інвалід і так далі, далі, далі. Ну, з іншого боку, він може найняти адвоката, який буде захищати його інтереси на території України. До речі, якщо що, є мій номер телефона, будь ласка, в описі до цього відео, можете звертатися. Люди, які зараз знаходяться за кордоном. Але це все одно дуже великі і великі проблеми. А особливо, коли ця людина, яка сидить за кордоном і має право на відсрочку, оновила свої дані, в якої забирають майно, так, подивиться відео, які показують по німецькому, ірландському, італійському телебаченню. Я не кажу там про телеграм-канали. Наприклад, мій телеграм-канал дає такі трешові відео, які не пропускає YouTube. До речі, підпишіться на цей телеграм-канал.
І ось дивляться вони оці телеканали, на яких просто відкрито показують бусифікацію в Україні. І людина думає, ні, я не поїду, я не хочу бути побитим, приниженим і опущеним. Просто тому, що люди кайфують, коли б'ють українців. Просто тому, що якісь ТЦКшники з поліцейськими, зібравшись в гоп-компанії, кайфують від того, як вони принижують, опускають і майже гвалтують українців. Дивіться, наприклад, як у цьому сюжеті.
Бегом снимай сюда, Юль.
Ага. Хоть тебя по всему. Я не знаю, снимала или нет.
Все поснимай.
Хватает людей посреди улицы.
Все отпустили, пацаны, видишь, что мы снимаем.
Зверніть увагу, оця гоп-компанія, вони не мобілізували людину. Вони просто кайфували. Вони зібралися, щоб просто погратися, щоб просто принизити, опустити одного цього нещасного українця, який йшов один, а їх товпа. Просто його побить, принизити, розумієте, а потім відпустити. І гляньте, коли людина почала тікати, гляньте на їхнє задоволені обличчя. Знаєте, це обличчя маньяка, який тільки що зґвалтував і зарізав свою жертву. Можливо, я помиляюсь. Напишіть, от що ви бачите зараз в цьому відео, напишіть це в коментарях, ваші думки. Чи задоволені оці от поліцейські з ТЦКшниками, що вони тільки що майже зґвалтували людину в безлюдному місті, товпою, маючи владні повноваження? Мені цікаво, якщо їх потім виловлять. Я ж думаю, є люди, які можуть це зробити, і ці люди знайдуться. Як вони себе будуть вести? Ну, цікаво, як вони себе будуть вести, оці реально гвалтівники. Ну що, добре ще там, якщо вони були бандити, йшли до цього з дитинства, там, ну, там якимсь кримінальним шляхом. А це ж, скажімо так, люди, які випадково отримали тимчасово якісь там владні повноваження, розумієте? При тому невеличкі. Це ж тимчасова акція, потім же їх повиловлюють.
Напишіть в коментарях, що ви думаєте, як себе будуть вести оці гопники, якщо їх поодинці спіймати і трошечки провчити їхніми же методами, як вони будуть себе вести і поводити, і що вони будуть казати. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласочка, лайк, якщо не сподобалось, ну, самі знаєте. Підписуйтесь на цей канал, оскільки більшість з вас не підписана. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Я подразумеваю, что вы в состоянии опьянения.
Здравствуйте, это адвокат Игорь Липявка?
Да, я решу вашу проблему.